Дзюбко. Ой, Сузуки, здрасте, Yamaha fz6n, образився, гиркнув на мене. Старт по готовності. Щось дуже бодро поїхав, якийсь огоньок в очах, а не то Саша, який у нас катався на змаганнях колись, да? Да, це він? Отже, хай бешкетник приїхав, знову потішить, дід стариною тряхнути приїхав. Дивіться, в новачки заділався, по призи, думаю, приїхав. Ага. Сузуки треба було брати, не треба оце от. Треба знати, на чому приїжджати, слідкувати за анонсами, уважно підбирати собі мотоцикл правильний. А не оце то от все. Нагадую, що у нас є спецзалік для мотоциклів Suzuki. У них окремі суперпризи будуть від нашого генерального партнера Suzuki. Тим часом ми розповідали про те, які нові фічі і фішки є у нової лінійки мотоциклів. Вони реально цікаві, прикольні. Ми всіх спонукаємо спробувати, принаймні для себе сформувати думку. Тим часом Саша тут філігранно розписує олівець на таких розставлених змійках діагональних. Тепер перемістився на клевер. Хороший поворот. От подивіться, що він робить. Він повертає голову, тягне плечики назад і довертає їх в сторону повороту. Він намагається випередити плечима всі елементи поворотів, які треба робити. Зверніть от увагу, да? От, повернув голову, повернув плечі, повернув голову, повернув плечі, потягнув їх в поворот. Спинка назад відтягнута для того, щоб забрати зайву вагу з рук. Ваша інерцію накидує на кермо, ви маєте цю інерцію компенсувати. Ох! Хвилина 46, 430. Чистий проїзд, запахло жарене.